Єля Коваль. Казка про котика й собачку. Читає автор. Одного разу цілий день падав дощик. Мурчик з Рорчиком сиділи у хаті, бо на дворі було вогко. Бабуся в'язала шкарпетки, а дідусь лагодив старого стільчика. «Бабусю, розкажи казку», – попросив котик. «Так, так, так, бабусю, розкажи», – підтакнув песик. Бабуся знала дуже багато казок і час від часу їх розповідала. Вона на мить замислилася і сказала: «Вмощуйтеся зручніше і слухайте». Жила собі бабуся, і у неї був котик. Звали його Сірко. «А чому його так звали?» – запитав Мурчик. «Бо він був сіренький», – відповіла бабуся і продовжила. «Так от, той Сірко був дуже лінивий, любив смачно поїсти і поспати. А ще він був неабиякий брехунець. От попросить його бабуся принести води. Кіт неохоче плентається до криниці і незабаром повертається з порожнім відром. «А де ж водичка?» – питає його бабуся. «Немає, криниця порожня, бо водичка висохла», – бреше кіт. Іншим разом бабуся бідкається. «Ой, куди це поділася сметана? Стояв повний глечик у коморі, а лишилося тільки трішки на дні». «Це миші з'їли, я бачив», – казав котик. «А чому це в тебе вуса у сметані?» – питала бабуся. «От капосні миші, поки я спав, вони ще й мої вуса сметаною намастили», – знову брехав кіт. «Сірко, піди позагрібай сіно у стіжки», – просить кота бабуся. Кіт піде на поле, цілий день спить у сіні і повертається додому. А коли бабуся питає, чому він не поскладав стіжки, то Сірко вкотре бреше. «Бабусю, я усе позагрібав і поскладав. Це вітер порозкидав стіжки і розвіяв сіно». Або розіб'є Сірко тарілку і бреше. «Бабусю, це муха пролітала і зачепила тарілку, та впала на підлогу і розбилася». А бабуся не знала, що Сірко їй бреше, здивувався Мурчик. «Звісно, що знала», – відповіла бабуся. «А чому вона не вигнала його з хати?» – запитав Рорчик. «Бо у неї, крім котика, нікого не було, і вона не хотіла залишитися сама», – відповіла бабуся. «Який невдячний кіт», – зітхнув Мурчик. «І що було далі?» – запитав Рорчик. А далі бабуся вирішила його провчити. Одного разу вона напоїла котика молочком і сказала: «Сірко, це молочко мені дав чарівник. Якщо той, хто його вип'є, захоче збрехати, то у нього ростимуть вуха».
Котик подумав, що бабуся жартує, і далі собі брехав. Але тепер, після кожної його брехні, бабуся казала: «Ой, у тебе вуха стали довшими». Настав день, коли бабуся сказала: «Сірко, у тебе виросли такі довгі вуха, як у зайця. Тож тепер ти не кіт, а заєць. Іди собі до лісу і там живи. Їж травичку, гризи кору на деревах і хрумкай бруньки. Вириєш собі у лісі нору і будеш там спати». Тільки тепер Сірко зрозумів, що він втратив. Бабуся його смачно годувала. У хаті було тепло, затишно. Він спав на м'якій подушці. Котик гірко заплакав і почав просити: «Бабусю, не виганяй мене, я більше ніколи не брехатиму і буду тобі допомагати». «Ну, якщо більше не брехатимеш, то твої вуха ставатимуть з кожним днем усе менші і менші, і ти знову станеш котиком». З тих пір Сірко ніколи не брехав, перестав лінуватися і став найкращим бабусиним помічником. «От і вся казка», – сказала бабуся. Раптом Мурчик згадав, що теж не раз брехав бабусі. Він підбіг до дзеркала, уважно на себе подивився, помацав лапками свої вушка і запитав: «Бабусю, а що, у Сірка і справді від брехні виросли вуха, як у зайця?» «Може, виросли, а може, ні. Це ж казка», – засміялася бабуся. «А чому він не подивився на себе у дзеркало?» – запитав Рорчик. «Може, бабуся пожартувала про вуха?» «Може, в них не було дзеркала», – обізвався дідусь. «Або бабуся його заховала, як я заховав від Мурчика, коли він спалив свої вуса». Усі дружно засміялися. А коли повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. «Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай більше ніколи не брехати бабусі, а то ще й в нас вуха виростуть, як у зайця». «Ну, ти, Мурчику, й придумав», – відповів собачка. «По-перше, вуха від брехні ростуть тільки у казці. А по-друге, ми бабусі не брешемо. Ми просто не кажемо їй правди, щоб вона не хвилювалася. Ти ж сам знаєш, якщо вона дізнається про наші з тобою пригоди, то навіть за ворота нас не випустить. Спи, на добраніч тобі». «Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав. Добраніч і тобі». Мурчик ще раз помацав лапками свої вушка, скрутився калачиком, і невдовзі обидва, і котик, і песик, міцно-міцно заснули.
Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки слухайте на моєму каналі.